Шановні друзі, зустрічайте гість програми, народна артистка України, Герой України Ніна Матвієнко.
Що третій цвіточок, славна родинонька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. І там, і тут малює став далекі згарища пожеж, і шепчу спраглені уста. Христос воскрес, Христос воскрес, і шепчу спраглені уста. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Воістину воскрес!
Соловейко, ой, рання пташко, рання пташко, ой, чого ж так рано з вирію вилітаєш, з вирію вилітаєш? Ой, да ще й по горах білі сніжки лежать, білі сніжки лежать. Ой, де по долинах цілі льотки стоять, цілі льотки стоять. Ой, да ще й водиця не розливалася, не розливалася. Ой, да ще й вербиця не розвивалася, не розвивалася. Ой, я ті сніжки ножками потопчу, ножками потопчу. Ой, я ті льотки крилечками поб'ю, крилечками поб'ю. Ой, я ту вербицю дзьобочком розклюю, дзьобочком розклюю. Ой, ти, соловейко, ой, рання пташко, ой, рання пташко. Прислухайтесь, дзвенить весна. У спогадах, у воскресінні піднімається земля. Дихає серцем батьківщини повітря, Україна, а чорнобильська Трагедія спливає нам тим вогнем, тим болем, який ніколи не можна забути. Будьмо чесні сьогодні згадати цей день і сказати: соловеєчки, рознесіть цю славу переможну во славу Божу, що ми є, що ми сьогодні тут. Бог зараз на війні. Сидить в окопах, варить каву на вогні, а мозолі на стопах, і мозолі на пальцях рук. Бог зараз на війні розвозить хліб і воду, під кулями співа пісні і вірить в перемогу. Бог зараз на війні вогнем вгощає орків, спокійно, без броні, за Бучу, за Харків, за Маріуполь та Ірпінь, Гостомель, Бородянку, за кожну хату на селі і вбиту полонянку. Бог зараз на війні насушно прикриває з неба і стомлений в важкій боротьбі б'є ворога, як треба. Бог зараз на війні чинить відплату за ненароджених, живих, за кожного солдата. Бог зупинить війну, злама хребет дракону. Бог носить форму ЗСУ. Слава Богу! Слава Україні! Хто кріпко на Бога уповая, той недвижим смотрить на все злая. Ему ни народі мятеж біди, не страшен мучитель звіровидний. Ему ни народі мятеж біди, не страшен мучитель звіровидний, не страшен із облак гром парящий, ниже от южных стран вітр шумящий, тогда он смертного страха полны, Адриатические движет волны, тогда он смертного страха полны, Адриатические движет волны.
Феофан Прокопович. А ще мир сокрушен розпадеся, сей муж нікогда не содрогнеся, прах тіло розбіє падеж лютий, а духа не може ізринути. Прах тіло розбіє падеж лютий, а духа не може ізринути. Шістнадцяте століття. О Боже, кріпкая наша сила, тебе єдиного сіє діло, без тебе і в туні ми ужасні, при тобі і самий страх не страшний, без тебе і в туні ми ужасні, при тобі і самий страх не страшний. Ой, горе ті чайці, чаєсті небозі, що вивела чаєнята при битій дорозі. Ішли чумаченьки, весело співали, і чаєчку ізігнали, чаєнят забрали. Ай, чаєчко гнеться, Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони.
Сяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. Коли закінчиться, я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із чебрецю і вип'ю келишок для сили. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Сивокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш, ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш.
з того жити маю. Я ж літаю, позбираю, з того жити маю. Сивокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, що жити маєш, ти не сієш, ти не ореш, що жити маєш. Посідали на обніжку, стали говорити, де взялися окупанти, хочуть нас убити, хочуть нас убити. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому просу? Я ж недавно пару знайшов, пароньку хорошу, пароньку хорошу. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому житу? Я ж недавно пару знайшов, не дали пожити, не дали пожити. Ой! І як мені тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я, я ще ніколи не пила, такої дивної печалі, такої спраглої жаги, такого зойку в мовчанні і такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в тобі, це може навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі, Дніпро.
Ой, зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, Щастя усім! Дай Бог! Веселий
Щастя усім! Щастя усім! Дай Бог! Дай Бог! Сьогодні Славутичу п'ятдесят два роки. Привітайте!